Добрий день. Тема сьогоднішнього уроку – Голод в Україні у тисяча дев'ятсот двадцять першому — двадцять третьому роках. Ставте тут відео на паузу і записуйте тему уроку. Голод двадцять першого — двадцять третього років. Е, Домашнім завданням вам, до речі, буде лише конспект сьогоднішньої теми. Сьогодні дуже коротка тема, тому лише конспект уроку. Отже, е, у двадцятому столітті Україна пережила три голодомори. Перший, про який ми сьогодні з вами будемо говорити, це голодомор двадцять першого — двадцять третього років. Потім це ще буде голодомор тридцять другого — тридцять третього року і сорок шостого — сорок сьомого років. Сьогодні будемо говорити про перший штучний масовий голод, який почався у двадцять першому році. Але спочатку давайте пригадаємо події, які цьому передували. Отже, у жовтні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року до влади у Петербурзі прийшли більшовики, які відразу почали агресивну війну проти Української Народної Республіки. Так? Ця війна починається після ультиматуму Леніна у грудні сімнадцятого року. І потім, ми пам'ятаємо, буде <clears throat> тривалий час ця боротьба. І нарешті у тисяча дев'ятсот двадцятому році більшовики вже контролювали всю територію України. У листопаді двадцять першого року відбувся другий зимовий похід. Це була остання спроба армії У Ен Ер підняти селянське повстання в Україні. Але е, цей другий зимовий похід також, на жаль, закінчився поразкою армії У Ен Ер. І на цьому збройна боротьба за незалежність України у двадцять першому році була закінчена. Отже, в чому ж була причина голоду? Ми будемо з вами вивчати цю тему за наступним планом. По-перше, це буде причина голоду. По-друге, це територія, яка була охоплена голодом. І, по-третє, будемо говорити про наслідки цього першого масового голоду в Україні. Спочатку про причини. Давайте пригадаємо, ми з вами вже говорили, що більшовики у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році започаткували свою політику воєнного комунізму. Так? І однією з важливих складових цієї політики була продрозкладка, продовольча розкладка. Пам'ятаємо, це коли продовольчі загони, вони приїжджали до села і вилучали у селян, як вони казали, надлишки продовольства, так? Але ми ж з вами розуміємо, що ці надлишки – це було на розсуд тих, хто був у цих продовольчих загонах. А вони дуже часто просто вилучали все, абсолютно все, що було у тих селян, і не залишали їм, ну, фактично нічого.
Тому, тому вчені історики вважають, що однією з головних причин це буде оця така репресивна політика радянської влади як наслідок цієї політики воєнного комунізму. Ну, крім того, ми пам'ятаємо, що коли була ця політика воєнного комунізму, то також радянська влада, вона заборонила ринкові стосунки, ринкові відносини, так? Тобто пам'ятаємо, що торговля була заборонена, і вважалося, що ну, гроші були заборонені, так? Грошові відносини також були під забороною, і тому надлишки потрібно було здавати державі. Але ще раз кажу, що оце поняття надлишки, воно було так занадто розмите, і тому ті, хто був у цих продовольчих загонах, продзагонах, вони фактично могли на свій розсуд і вилучати абсолютно все у селян. Крім того, ще однією причиною цього голодомору був неврожай, який був спричинений страшенною посухою у двадцять першому році. Це також дуже важлива причина. І крім того, ще і деградація сільського господарства, тому що стільки років на нашій території тривалі бойові дії, і селянам було, ну, в общем-то, звісно, не до, не до сільського господарства. А від цієї продрозкладки жодна з голодуючих губерній не була звільнена, тобто навіть ніякого, ніяких пільг не було для тих територій, на яких вже був голод, який був спричинений в тому числі і посухою. Отже, давайте підсумуємо. Ви ставте тут на паузу і давайте будемо записувати, які були причини голоду. Отже, перша причина – це буде політика воєнного комунізму і продрозкладка. Друга причина – це буде неврожай, спричинений посухою. Третя причина буде деградація сільського господарства, яка була спричинена, знову ж таки, бойовими, тривалими бойовими діями на нашій території. І е, фактично ніякої допомоги від держави на ті часи е, тим регіонам України, які потерпали від голоду, також не було спочатку, пізніше буде. Отже, давайте подивимося з вами на карту, які території охопив голод двадцять першого — двадцять третього років. Ви бачите по карті, що це у більшості своїй це були південні райони України. Це були повіти Донецької, Одеської, Катеринославської і Полтавської губернії. Так, візуально так запам'ятайте це, будь ласка. А бажано, щоб ви так схематично намалювали карту України і оцю територію, на якій був масовий голод у двадцять першому — двадцять третьому роках, ви так, як тут і закресліть, будь ласка.
Масштаби голоду були які? Ну, подивіться на схему. Ну, звісно, що особливо в ті часи ніхто не підраховував, скільки людей загинуло від голоду, так? Але ви бачите, тут на слайді голодувало двадцять п'ять відсотків населення, тобто, ну, це п'ять мільйонів е, осіб, так? І, м, крім того, ми знаємо, що е, загинуло е, під час цього голоду, подивіться, близько півтора мільйона чоловік. І крім того, є ще таке поняття, як непрямі втрати. Тобто п'ять мільйонів чоловік – це міграція населення, це зменшення народжуваності, так? Ну і крім того, що ще було наслідками цього голоду двадцять першого — двадцять третього років? Це було придушення селянського повстанського руху. Тому що ми всі чудово розуміємо, що голодна людина, вона не здатна на спротив, вона не може піднімати повстання, вона не може ні про що думати, лише про те, як нагодувати себе і свою родину. Так? Тому придушення селянського повстанського руху такими репресивними заходами. Так, ну і, звісно, це як наслідок і збільшення більшовицького режиму на території України. Спочатку радянська влада замовчувала факти голоду. Так, в жодній газеті того часу ви не зустрінете статті про те, що на, про те, що на території України був голод. Про голод в Поволжі там писали, а про голод на території України спочатку ці факти замовчувалися. Але коли вже масштаби голоду були такими величезними, що вже приховувати їх було неможливо, тоді вже радянська влада і Раковський, який очолював тоді радянський український уряд, почали звертатися до різних закордонних організацій з проханням надати допомогу голодуючим. І дійсно різні міжнародні організації, вони дійсно, ну, величезний внесок е, зробили в те, щоб допомогти е, голодуючим в Україні. Особливий, особливий внесок зробила така організація, подивіться на цей плакат, як Американська АРА називалася, Американська адміністрація допомоги. Так? Оцей плакат якраз таки і розповідає про те, як, бачите, тут в американському прапорі, про те, як Америка допомагала тим, хто потерпав від голоду у двадцять першому — двадцять третьому роках. Крім того, ще фонд Нансена. Нансен, ну, можливо, ви знаєте, це норвезький мандрівник, який, до речі, в двадцять другому році він навіть отримав Нобелівську премію миру за свою цю діяльність. Ну, крім того, Міжнародна організація «Червоний Хрест» і різні релігійні організації. Вони почали надавати дійсно допомогу голодуючим в Україні. Так? Так, до речі, в цьому буде різниця між голодом двадцять першого — двадцять третього років і наступним голодомором тридцять другого — тридцять третього років, коли взагалі жодної допомоги ні від кого Україна не отримувала. Тут допомагали.
Так, поїхали далі. Так, тут, до речі, ви, ви також запишіть, будь ласка, результати і наслідки з цього слайду, спишіть у своїх зошитах результати і наслідки цього голоду двадцять першого — двадцять третього років. І е, тут якраз таки ми ще маємо обов'язково з вами поговорити про антицерковну кампанію двадцятих років, тому що більшовики, вони були атеїстами, у них була єдина релігія, це комунізм, і був у них єдиний Бог, це Карл Маркс, да, Фрідріх Енгельс такий, трійця також, і Володимир Ленін. І тому вони вирішили скористатися оцією ситуацією в Україні, оцим голодом, і починають розгортати кампанію з конфіскації церковного майна. Що вони говорили? Вони говорили, ми конфіскуємо церковне майно для того, щоб його потім продати і на ці кошти купити хліб для тих, хто потерпає від голоду. Але насправді то все це було просто приводом для того, щоб пограбувати наші церкви. Тому що ем, священники, вони казали, ми не відмовляємося допомагати голодуючим. Ми готові самі надати е, ну, те, що можемо, але не забирайте у нас усе, без чого ми не можемо е, ну, своє церковне богослужіння проводити. Але більшовики абсолютно просто під чисту, що називається, вигрібали з церков е, усе, що у них було. Ну, а ви знаєте, що церква це, це завжди така багата організація, і тому ікони, оці колокола, ну, як тут бачите, тут дзвони оці на фотографіях, да, все виносили, грабували церкви. Ну, а куди ж йшли ці, ці гроші потім? А на ці гроші забезпечували крупні великі промислові центри, ну, насамперед, звісно, в Росії. Ну, і забезпечували Червону армію, так? Так, арешти, розстріли священників та віруючих, це все відбувалося під приводом оцієї кампанії боротьби, допомоги голодуючим, так? У двадцять першому році була створена Українська автокефальна православна церква. Оцей термін автокефальна, давайте запишіть його обов'язково, що ж це слово означає? Дивіться, авто – сам, кефалос – голова. Тобто автокефальна – це сам собі голова. Це саме така самокерована незалежна церква. В двадцять першому році вона була створена і існувала лише до тисяча дев'ятсот тридцятого року, коли вона була фактично заборонена. І вже поступово, да, до речі, цю церкву її очолював митрополит Василь Липківський. Обов'язково це також запишіть. Запишіть оцю дату, це все є в завданнях програми З Н О, тисяча дев'ятсот двадцять перший рік, створення Української автокефальної православної церкви.
І очолював її митрополит Василь Липківський. Цей митрополит Липківський, він у віці сімдесяти трьох років, це була вже літня людина, він був розстріляний за наказом радянської влади, і, до речі, навіть зараз ми не знаємо точне місце його поховання. Так, ну, знову ж таки, ми ж пам'ятаємо з вами, що на минулому році ми з вами говорили про культуру, да, України, скільки було знищено культурних діячів українських. А тут, будь ласка, церковний діяч, також він заважав, да, тому що він був головою автокефальної, тобто незалежної Української православної церкви. Ну, Агатангел Кримський, пам'ятаєте, ми про нього говорили з вами на минулому уроці, сходознавець, да, філолог, історик, поліглот, пам'ятаємо, який також був, який також загинув у радянському концтаборі у сорок другому році. Так ось Агатангел Кримський про Василя Липківського писав, що це апостол українського національно-релігійного відродження. Ну, такі люди, звісно, вони лякали радянську владу, і радянська влада намагалася їх позбутися. Тому, від, а знову ж таки, під приводом того, що потрібно допомагати тим, хто потерпав від голоду, цю церкву також грабували свого часу. Отже, давайте підбивати підсумки. Це, ця вся сьогоднішня, це вся сьогоднішня тема, вона дуже коротка. Ми говорили з вами сьогодні про голод, перший голод в Україні, який був протягом тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього років. Що обов'язково має бути в ваших конспектах, що обов'язково ви маєте запам'ятати. Це причини голоду, так? Це і посуха, звісно, ми про це не забуваємо, але це була не головна причина. Головна причина – це були дії радянської влади, яка проводила продрозкладку, яка примусово вилучала продовольство у селян. Так? І спочатку ніяк не реагувала і не допомагала тим, хто голодував. Потім ви маєте обов'язково запам'ятати, де була, де був цей голод, на якій території, це переважно південні райони України. Так? Ну і наслідки, звісно, да, це, це і демографічні втрати, це і придушення повстанського селянського руху, і утвердження остаточне радянської більшовицької влади в Україні. Ну і обов'язково тут ви маєте ще запам'ятати, що, що скористалася радянська влада цією ситуацією і почала конфіскацію церковного майна, тобто починає боротьбу з церквами наші, проводить антицерковну кампанію у двадцятих роках, тобто, ну, простіше кажучи, просто починали грабувати наші церкви. Ну і обов'язково запам'ятайте ім'я митрополита Української автокефальної православної церкви, яка існувала, ще раз нагадую, з тисяча дев'ятсот двадцять першого року по тисяча дев'ятсот тридцятий роки. Да? І митрополитом її був Василь Липківський, який також був репресований радянською владою. Все, це все на сьогодні і до наступного року. Але я чекаю фото ваших конспектів. До побачення.